Цей матеріал не потребує якогось особливого анонсу, адже нам вперше вдалося зафіксувати топ-правоохоронців, кримінальних авторитетів та представників онлайн-казино разом. Підписуйтесь на YouTube канал «Української правди», натискаючи на кнопку «Підписатись» під цим відео або ставайте спонсором цього YouTube каналу, бо ми починаємо. перше березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Київ. Біля ресторану французької кухні у центрі столиці помічаємо багато автівок. Це одним із перших залишає святкування колишній керівник Головного управління контррозвідувального захисту інтересів держави у сфері економічної безпеки Служби безпеки України Артем Шило. Разом із адвокатом та бізнесменом Костянтином Мельником. Тут сьогодні святкує день народження людина, яка, за інформацією джерел «Української правди», у правоохоронних органах та бізнесових колах пов'язана з «Паріматч», букмекерською компанією, яка також організовує азартні ігри онлайн.
А це генерал Служби безпеки України Ілля Вітюк. Вітюк – колишній очільник Департаменту контррозвідувального захисту інтересів держави в сфері інформаційної безпеки. Поряд з Вітюком чоловік схожий на Євгена Миколайчука. За інформацією співрозмовників У П у правоохоронних колах, він також працює в Департаменті кібербезпеки Ес Бе У. Судячи з того, що нікого з відвідувачів не пускають до ресторану, заклад цього вечора закрито для приватного заходу. На вході чекає охоронець. А цей чоловік схожий на відомого адвоката Едуарда Клименка. У публічному просторі можна знайти інформацію, що Клименко нещодавно був адвокатом викритого на співпраці з Росією Дмитра Козюри, керівника антитерористичного центру Служби безпеки України.
Було клопотання в інтересах Бичкова, аналогічна справа, де людина також обвинувачувалась в зраді.
Помічаємо також сина покійного мера Харкова Геннадія Кернеса Данила Привалова, який має бізнес в ай ті-сфері, та бізнес-партнера Привалова Самвела Акобяна, який також займається ай ті. Бачимо, як приїжджає до ресторану і колишній перший заступник директора НАБУ Гізо Углава. Але Углава не прямує на терасу, де відбувається святкування, і майже одразу залишає заклад. На терасі ж за столом можна розгледіти відомого столичного бізнесмена Леоніда Ашкеназі.
На початку дві тисячі двадцять третього року «Українська правда» розповідала про Ашкеназі. Тоді, за інформацією чисельних джерел редакції, у правоохоронних органах та серед бізнесменів, Ашкеназі намагався вирішувати питання, пов'язані з російським бізнесом або бізнесом, пов'язаним з Росією.
Чи намагались ми, ви е, от протягом дві тисячі двадцять другого року від початку повномасштабного вторгнення звертатись до правоохоронних структур або посадовців правоохоронних структур е, з питаннями, які стосуються В С Energy, е, Медведчук, е, Суркіси, Обленерго або Паріматч?
Никогда в жизни. Никогда в жизни.
Угу. І грошей не пропонували нікого з посадових осіб за вирішення тих чи інших питань
Никогда в жизни.
стосовно арешту активів або внесення санкцій?
Да ну я не, ну, ни- никогда в жизни, еще раз вам говорю.
Зокрема, тоді мешкав Ашкеназі у готелі «Прем'єр Палац» у центрі Києва, який пов'язують з так званою Лужніківською групою російських олігархів, та був одним із тих, хто, за словами співрозмовників У П у правоохоронних органах, намагався вирішити проблеми букмекерської контори «Паріматч» з тими ж таки правоохоронними органами, в тому числі зі Службою безпеки України, які звинуватили букмекерів у зв'язках з Росією. Після чого у березні дві тисячі двадцять третього на «Паріматч» в Україні було накладено санкції.
Є новий наш санкційний крок проти фізичних та юридичних осіб, пов'язаних з державою злом. Відповідний указ оприлюднений. Це більше двохсот вісімдесяти компаній і сто двадцять людей, які через схеми з гральним бізнесом працювали проти України, виводили кошти з нашої держави та фінансували різні російські комбінації.
Якщо ви хочете, щоб ми мали змогу знімати більше таких матеріалів, вступайте до клубу «Української правди», аби підтримати журналістику, яка завдає змін, та зробити свій внесок в об'єктивне інформування суспільства. Наразі за річну підписку на клуб У П вартістю дві з половиною тисячі гривень ви отримуєте ось такий подарунок, фірмовий мерч від мене і від «Української правди». Бо, як казав один політик, якщо ви і ми, то це всіх. Станом на зараз таких футболок залишилось лише сімдесят. Дякую. Схоже, Ашкеназі активно обговорює якісь питання і під час святкування дня народження.
Свято наближається до кульмінації. А ось і сам іменинник. Це Костянтин Коломієць. В інтернеті немає жодного фото Коломійця. Відповідно до даних публічного онлайн-сервісу «ЮКонтрол», Коломієць є співвласником клубу єдиноборств «Динамо». І за інформацією співрозмовників «Української правди» у бізнесових та правоохоронних колах займається Коломієць наданням приватної охорони. Зокрема, як переконують джерела У П, в оточенні Коломійця опікується іменинник і питаннями охорони власника «Паріматч» Сергія Портнова, який наразі мешкає на Кіпрі. А після появи у букмекерської контори серйозних проблем із правоохоронними органами, зокрема з Ес Бе У, неодноразово за рахунок своїх контактів намагався сприяти у їх вирішенні. Станом на зараз, за інформацією співрозмовників «Української правди», у сфері онлайн-казино «Паріматч» опосередковано працює в Україні під виглядом різних сайтів-клонів. А пан Коломієць регулярно виїжджає за кордон, в тому числі за системою «Шлях», де, як переконують джерела У П, у бізнесових колах регулярно відвідує того самого власника «Паріматч» на Кіпрі.
Паріматч. Грають вони, виграєте ви.
Одним з останніх святкування залишає ось цей чоловік. Це Сергій Олійник, відомий також у кримінальному світі за прізвиськом Умка. У дві тисячі двадцять першому році Олійника серед інших було внесено до списку ворів у законі та кримінальних авторитетів Радою національної безпеки і оборони України та накладено відповідні санкції.
Застосовано персональні санкції проти п'ятсот п'ятдесяти семи ворів в законі, відомих наразі у світі. Більшість з них знаходиться зараз не в Україні. А кількість тих, хто перебуває в Україні на волі, зменшилась вдвічі – з тридцяти чотирьох до сімнадцяти осіб. Сьогодні ми зробили все, аби ця цифра дорівнювала нулю.
Але ось пан Олійник вже у середині дві тисячі двадцять п'ятого року залишає святкування у компанії українських правоохоронців та їде на автівці зі спецсигналами, проблисковими маячками, якими мають право користуватись лише правоохоронні органи та охоронювані державою особи. Після двадцять третьої години заклад залишають останні гості. Помічаємо ще одного, але цього разу чинного топ-посадовця Служби безпеки України Анатолія Лойфа. Лойф очолив Головне управління контррозвідувального захисту інтересів держави у сфері економічної безпеки ес бе у у минулому році після звільнення Артема Шила, який також був присутній на святкуванні. Схоже, Лойф добре знає адвоката Мельника. Джерела «Української правди» називають Мельника бізнес-партнером іншого відомого у кримінальних колах бізнесмена Олександра Петровського на прізвисько Нарік, який донедавна разом з Мельником володів заводом металоконструкцій «Океан». Наразі Петровський мешкає у Європі і нещодавно був помічений нами у Відні. Топ-посадовець ес бе у Лойф, схоже, також добре знає іменинника.
Залишає свято спецслужбовець на автівці сина Геннадія Кернеса Данила Привалова. На запити «Української правди» про коментарі спецслужбівці Анатолій Лойф, Ілля Вітюк та Артем Шило не відповіли. У родичів усіх трьох топ-посадовців служби нещодавно журналістами було знайдене елітне майно. У дві тисячі двадцять другому році журналісти Бігус.Інфо розповіли про причетність Шила до російського грального бізнесу. Наразі йому оголошено про підозру у розкраданнях на Укрзалізниці. Іллю Вітюка було звільнено з посади після публікації матеріалу «Слідство інфо» про елітне майно його родини та спроби мобілізувати журналіста, який зробив цей матеріал. Щодо Анатолія Лойфа, наразі Національне агентство із запобігання корупції проводить перевірку способу життя після розслідування журналістів про елітне майно його родини. На момент публікації не відповів на дзвінки і повідомлення й іменинник Костянтин Коломієць.
Ми вже написали повідомлення пану Коломійцю ще вчора. Представились, пояснили, що потрібна його позиція. Другий день дзвонимо імениннику, але він не відповідає, хоча повідомлення наше прочитане.